Хм-хм-хм. Опа. Питання, а де я взагалі? Фух, ну окей. У мене є мапа. Поглянемо. Що ми можемо вдіяти? Хм. Я... Я десь поряд, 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 поряд. Ей, не сором, діда! Переверни мапу! А? Переверни мапу, кому кажу. Мапу переверни, не сором, діда! А то поприходите сюди всякі. <coughs> Ой. А. Привіт. Мене звати Vladok, і сьогодні я тут, щоб з тобою таких ситуацій не траплялося. Сьогодні я тобі покажу три дійсно гарні моди для твого Майнкрафт паку або щось інше. Поїхали. І так, наш перший мод — це Xaeros-minimap. Він вміє ставити ось такі вайпойнти, а також додає вам мінімапу. Що ж цей мод ще вміє? Наприклад, ми можемо збільшити мапу на клавішу Z. Таким чином збільшити свій кругозір, якщо ми щось не можемо роздивитися. Або ж, якщо ми хочемо замість ромбиків побачити інших мобів, тобто, що це взагалі за моби, ми нажимаємо на клавішу Tab. І ми можемо їх бачити. Також, якщо ми звернемо мапу, нічого не зміниться. І так, як же ж додати ось такі вайпойнти? Давайте відійдемо кудись от сюди. Ми нажимаємо на англійську клавішу B. І у нас відкривається ось отакелезна мапа. Менюшка. Я не знаю, як це ще назвати. Давайте сюди ми в звичайну строку запишемо запис. <coughs> Це буде нашою назвою, тобто саме цього вейпойнта. Але як він буде відображатися на самій мапі, ми можемо налаштувати ось в цьому віконечку. Сюди я, до прикладу, поставлю зірочку. І все. Тут мапа look, авто, і тут також. Наприклад, це у нас, ем, коли ми хочемо, наприклад, в Незері або ще десь, ось отут ми це все налаштовуємо. Так, тепер поворот. Що це взагалі таке? Це, наприклад, куди ми будемо дивитися вліво, вправо там і так далі. Це потрібно при телепортації. От. Тому зараз нам це не важливо. Що ж, ми додали свою кнопочку сюди, свій вейпойнт. Але як тепер відкрити теку з цими вейпойнтами? Це дуже просто. Ми нажимаємо на англійську клавішу U, і у нас відкривається з ними ціла тека. Тут ми можемо одразу вибирати, наприклад, запис і нажимати на нього «Вимкнути». Зараз ми його не бачимо, а проте він є.
Тому повертаємося знову в менюшку і включаємо його. Але якщо я його хочу видалити, прямо з кінця ми нажимаємо на видалити і знову видалити. Все. Також ми можемо поділитися з іншими гравцями цими самими вейпойнтами або телепортуватися. Проте телепортація працює тільки якщо у вас увімкнені чити. Також ми можемо налаштувати саму мапу. Це ми можемо зробити на англійську букву Y. І ось у нас цілий пак, ціла менюшечка з кучею е, налаштувань. Я думаю, ви не маленькі, тут все локалізовано під українську мову, тож розберетеся і виберете для себе що-небудь. От. А ми йдемо до наступного моду. Наш наступний мод — це Journeymap. Цей вже мод більш такий деталізований, він більш проработаний під ем, дослідницькі саме, а не для звичайного геймплею мети. І саме тому ми його зараз теж розглянемо. І так, як поставити для початках е, waypoint? Ми нажимаємо на букву B, і у нас відкривається ось таке віконечко, де ми можемо вибрати назву. До прикладу, я впишу "привіт". І так, ну окей, <laughs> нічого страшного. Тут ми вибираємо, де ми будемо відображати, тобто в Енді, там в Незері, але маю зазначити, що ці координати, наприклад, в тому самому Незері, вони не співпадають, тому що Незер менше, ніж наш Overworld. І так, як налаштувати колір? Ми маємо доступ як і до звичайної палітри невеличкої, так і до величезної всередині неї палітри, де ми можемо вибрати і тонко налаштувати колір. І так, в цілому ми можемо також рандом кольори поставити, але, ну, це нічого не дасть. <clears throat> От. Ну і загалом це все. Ми поставили наш waypoint, і коли ми трошечки відійдемо, у нас одразу йде луч. Тому ми не зможемо загубити наше а, ось оцю ту точку. Окей, що ще цей мод вміє? Як взагалі відкрити теку з цими самими вейпойнтами в цьому моді? Ми нажимаємо на контрол B і відкриваємо цю менюшку. Проте я раджу забіндити всім, у кого маленька клавіатура, на іншу клавішу, тому що у нас включається диктор. <clears throat> Окей. Що тепер тут ми можемо робити? Ми можемо написати в чат і поділитися нашими координатами. А також ми можемо, наприклад, телепортуватися, як і в минулому моді. Ми можемо знайти або включити-виключити мапу. Що це означає? Наприклад, я її офаю. Тепер, якщо я відійду, ви бачите, вона не з'являється. Проте, якщо ми зараз відкриємо на букву G нашу величезну мапу, її також не буде. То як її знову відобразити? Ми знову заходимо на контрол B і тут і включаємо. Все. Все працює. Також ми можемо і видалити або редагувати. Проте це мені зараз не потрібно. Окей.
Як ми можемо ще працювати з нашою саме мапою? Е, наприклад, ми можемо переміщатися на ліву кнопку миші, збільшувати, зменшувати на колесо миші, а вже ось на праву кнопку миші, якщо ми так два рази клікнемо, ми можемо поставити новий waypoint. Наприклад, я сюди напишу пр. Треба, напевно, українську включити нарешті. Пор. Все. Ми нажимаємо сюди зелене. Все, люди. Опа. Вона теж є на мапі. І ми бачимо і тут, і також лазер. Це досить зручно. Окей. Але як налаштувати сам мод? Ми нажимаємо на G, відкриваючи основне меню. І тут вибираємо вкладку Options. Тут у нас є просто безліч налаштувань. Я думаю, ви знайдете щось для себе і щось можете перемкнути. Проте, на жаль, мод не локалізований під українську мову, тому доведеться трошечки поперекладати. От. Також мапу можна збільшувати або зменшувати у вас справа з екрану. Наприклад, ми нажимаємо на плюсик, і мапа збільшується. Нажимаю на мінус, мапа зменшується. І таким чином ви можете трошечки до себе ближче підімкнути всіх. От. Ну і в цілому це все. Йдемо до наступного моду. Що ж, друзі, перейдімо до останнього моду на сьогодні, це Antique-Atlas. І так, що він додає? По-перше, він додавить, е, напевно, найбільш ванільну мапу загалом в Майнкрафт. От. І для цього, щоб отримати саме цю мапу, ми маємо скрафтити спеціальний атлас. Для нього ми використовуємо книгу та компас. Ми можемо їх покласти в будь-якій частині нашого майстрування і отримати ось таку книжечку. Тепер, нажавши на неї, ми отримуємо атлас, відкривши який, ми бачимо наші території. Окей, але як розширити цю мапу? Ми просто летимо кудись далі. Ось ми провантажили ці чанки, правильно? Тепер відчиняємо книгу. Чанки змінилися. Якщо ми кудись от сюди відійдемо, у нас є кнопочка Follow Player, і ми можемо повернутися до нас. А також ми можемо додати сюди якийсь маркер. До прикладу, десь м-м, отут. І вибираємо заготовлені значки. До прикладу, от это. І сюди я напишу дім. Все. Тут стоїть моя мітка, що це мій дім. Ми можемо збільшувати, зменшувати, і <clears throat> воно буде позначено. От. Також ми можемо прибрати маркери, але я цим зараз займатися не буду. І також можна скрити, відкрити і експортувати а, картинку нашого цієї мапи, тому що це виглядає досить таки прикольно. От. На новіших версіях ви зможете ходити з цією мапою, і потім, тільки нажимаючи на праву кнопку миші знову, відкривши атлас, от, тобто ви його берете, ходите, і він буде відображатися як звичайна мапа. Проте, якщо ви нажмете на праву кнопку миші, вам знову відкриється вся менюшка, і вже тоді, тоді ви зможете додати сюди маркери, ховати щось і так далі. Ну а на цьому все. Дякую вам всім за перегляд. Якщо вам відео сподобалось, вліпіть вподобайку. І на цьому все. Бувайте!